Right or wrong, it's so funny. Play with me, look into my eyes and see. People walk away, but never say goodbye.
Привіт, це Діма Отакот.
І я Саша Добраніч.
І сьогодні ми дивимося другий півфінал Євробачення двадцять двадцять чотири і знімаємо свої реакції на виступи учасників, і це одна із них.
Let's go.
Боже мій, господи, хай, хай пройде все зараз добре.
Упс.
Бо мені ж зараз не добре робиться.
Діва Вікторія, Афродіта. Боже.
Може, вони хоч якийсь запис покажуть, що... Ой, я не знаю.
Все буде добре.
<clears throat>
Я вдягаю шапку.
Ізраїль. Ізраїль.
Рак бішвіло.
Ну. О Боже.
Right or wrong, it's so funny. Play with me, look into my eyes and see. People walk away, but never say goodbye. Someone's for the moon tonight, take my life.
Боже.
Everything is black and white. Who's the fool who told you don't cry?
Мене трясе, Саша.
Hours and hours and hours, life is no game, but it's happened
Диви.
Адская машина Світлани Лободи.
twice. Time goes by. Every day I'm losing my mind, holding on in this mysterious ride, dancing in the storm.
Ну, вона божественно співає.
I got nothing to hide. Take it all and leave the world behind. Baby, promise me you'll hold me again.
О,
I'm still broken from this hurricane, this hurricane.
вау. This hurricane.
Боже мій, я так хвилююсь.
Ой, так красиво контрове світло.
Living in a fantasy, ecstasy, everything is meant to be.
Екстазі.
We shall pass, but
Love will never die.
Співає неймовірно красиво.
Mm.
hours and hours and hours, life is
Life is no game, but it's our life.
Балет такий контемпний.
Wow.
Contemporary.
Every...
Ой. А хореографію ставив Діма Коляденко? Знаєш, такий трошки з мюзикла «Золушка».
А мені дуже подобається цей рух. Прям мені з кліпа ще.
Такий freedom балет. Але дійсно ніби ставив Діма Коляденко.
Зірка.
Трошки не розумію, для чого цей круг, ця конструкція, яку Лободу у дев'ятому році.
Там, там, е, там у них оцей з- е, захід сонця, сонце, типу, коротше. Чи схід сонця.
Вау!
Це сонце, поняв?
Вау!
Угу.
О, Боже! Це прекрасно.
Ой, мене ж аж.
О,
Боже, тікай скоріше з тої сцени. Боже, боже.
це було прекрасно, Діма. Це просто. У мене сльози на очах.
<laughs> Я бачу.
Це просто. Ну, ну, це було прекрасно. Пісня,
Боже, хо- хоч все.
слова, її, її голос. Це було неймовірно.
Фух.
Боже, Ізраїль. Болить неймовірно.
Да.
Дуже серце аж вискочить зараз.
А можна на паузу поставити? <laughs> Треба Норвегію дивитися тепер. Ох.
Діма, це було дуже прекрасно.
Мені один е, умник написав, що я спеціально заплакав відео, типу, щоб просмотри отримати. Я не знав, що я вмію спеціально плакати. <laughs>
Цікаво, як це, як це вийшло в мене, напевно, теж спеціально.
Ну, ти просто е, кращий актер, ніж бельгієць, <laughs> тому ти можеш заплакати.
А, ну да. Вибачте, я не заплакав з першої секунди виходу Джері Хейл на сцену.